Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. <laughs> Я майже кожне відео розпочинаю зі слів: "А я готую сніданок". Ну що ж, ну я готую сніданок. А що ще жінка вранці робить? Скільки зразу? Уже майже 6:30. Встала в 5 годин, попила чай, а тоді надумала та наколотила це тісто на млинці, попекла млинці, чи хто як каже, посмажила млинці. Вчорашня в мене була картопля топтанка, залишилася. Дістала баночку з паштетом, пам'ятаєте, я з вами консервувала. Он цибулькою зеленою, ну, таку засмажку підсмажила та налиснички переклала. Та й буде смачно. А це всі ще млинчики у мене без начинки. Треба полізти варенячко якесь дістати, та й буде смачно. І ще ж я, оце ж мене чоловік заставляє <laughs> майже кожен день, ну не кожен день, днів через три та робить оцей салат. Пам'ятаєте, я вам робила розпаковку та показувала, що плавлений сирок купила. І саме апетит у нас прокинувся на салат оцей з плавленим сирком, яйцем, часничком і майонезом помастити. Не знаю, як ви цей салат називаєте. Ну, я оцей мама називаємо цей салат жидівський. І ще мама нам готувала, як я дитиною була. І нам він дуже подобався, а в той же ж час, той час тоді, як мама була молода, цей же ж салат тільки з'явився, набув популярності. Але хоча й скільки років пройшло, так, чого ж я стою та язиком тільки теліпаю, можна ж і салат же ж вже натирати. Скільки часу пройшло, але ж цей салат все рівно залишається смачним. Збираюся до мами. А Муся стала підростати, і оце все частіше, і аби на вулиці гуляти. Мусічка, іди, іди сюди, моя хороша дівчинка, не хоче. І сидить на своєму улюбленому дереві. Кошенятком я її ось там знайшла, сиділа. Згадуєш своє нещасне дитинство, Муся? Багато чого нового на вулиці, і все ж треба дослідити. А я оце ж хочу вас попередити про небажану покупку, дівчатка. Пам'ятаєте, я вам показувала, що купила в калоші устілки. Такі ото знизу фольга така блискуча, ну, жовтенька в мене була. А зверху пушок якийсь, не знаю який, який знов я вилазив.
То це 2 метри пройду, і ті устілки з калош моїх вилізли. Так що, хто думає купити устілки в калоші, то таких, як оце я купила, не купуйте. 50 гривень на вітер буде. На велосипеді до мами приїхала. Недалеко до мами йти пішки, але ж на велосипеді швидше. А руки, ви знаєте, померзли гарно. Як оце ж воно і мороз оце слизьке. Льодок взявся. Квітує ще мами, продовжує квітувати хризантема. Треба вже весною і мамі кущі попересаджувати. Теж гарна хризантема. Вже ж вона не така, знаєте, і мороз же її цюкнув, вже ж вона оцвітається. Гарні кольори. А жовтий – це моя любов, колір жовтий. Порозсаджую весною мамі. Он там посажу. Та й собі таку красу теж візьму. Давно ви вже, дівчатка, маму мою бачили.
Добрий день.
Добрий день. І майже під кожним відео запитують, як мама ваша, передавайте їй привіт.
Все нормально.
Все нормально, чуєте, дівчатка? О, і від усіх своїх підписників привіти тобі передаю.
Спасибо.
І вітання, і побажання здоров'я. І ще, щоб багато і багато років радувала нас. О, і пушок ось мамин прийшов, на руці проситься, <laughs> ма до тебе.
Пішов.
Ох, і шуба.
Іди сюди, іди до мене.
Тут як гладиш, то не можна добратися до шкури.
Іди, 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 іди.
Таке вже хутро знатне на котові. І важкий дома на зиму кілограмів набрав. Каже, мама, спробуй його ще й підняти на руки. Ходила до мами за сарай, лопуха вирвала. За вашою порадою ж продовжую прикладати лопух до п'яти. То хочу вам сказати, що мені допомагає. Оце як з примотаним лопухом похожу цілий день, то п'ята майже і не турбує. Тільки ж я <laughs> стала примотувати вже восени, майже взимку. Лопухів вже так немає, це ж, бачите, молоденький такий листочок де-інде відростає. А якби ж я знала, що це оцей лопух краще мені допомагатиме, чим отой укол, то я б вже з літа його мотала. <laughs> То, може, вже б давно і на отій нозі скакала.
Прийшла по яблучка на компотик. Тут хазяїна немає, за яблунькою ніхто не доглядає. А вона хоч і маленькі яблучки ось дала, але ж вродила. Так було, самі знаєте, деревам, кущам в цьому році тяжко врожай давати. То чого ж, скажіть, будь ласка, добру пропадати. Вчора бачила, лебеді літали, та й каченята іще крякають дома. Іще сидять, в теплі краї не летять. А можливо, вони і залишаться дома. Зразу така погода, що тепло, то не схочуть так удаль летіти. Добре, то, дорогі мої підписники, дякую вам за перегляди. До побачення на сьогодні. До нових зустрічей і всього вам доброго.